Вітаю на моєму каналі, мене звати Марина і сьогодні хочу вам показати подарунок, який я отримала, прийнявши участь у акції у магазині Єва. З покупкою фірми Loreal від п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень я отримала такий органайзер у подарунок. Хочу з вами поділитися. Також там діє акція у магазинах, покупка декоративної косметики один плюс один дорівнює три. Третя позиція йде у подарунок, найдешевше по вартості. Ось такий от органайзер. Тут відділення для пензликів. Мені потрібен був органайзер. Я дивилася на сайті Єва, продається від фірми Patricia Ledo. Він зараз також на акції по знижці, але я от поки що маю такий. Він легкий, корпус у нього пластик, він виймається, щоб можна було попрати ось так от. Зараз я вам покажу, що я купила. Я придбала ось такі продукти, дві пудри. У мене світла шкіра достатньо. Я вибрала пудру двадцять чотири години Infallible. Це пудра та тональна основа. У мене у відтіночку сто тридцять беж, True Beige. Також я вибрала таку, ну, вона темніша за цю йде. Це Alliance Perfect. В мене два ен Natural. <clears throat> Ось ця пудра мені пішла у подарунок по акції один плюс один дорівнює три. Також я обрала це новинка. Intense Volume Matte, помада для губ. У мене у відтінку шістсот тридцять три. Це вже друга помада, я таку замовляла на Notino, але іншого кольору. І ось, давайте зробимо свотч. Вона дуже мені подобається по текстурі, вона хоч і фініш матовий має, але вона така кремова достатньо. Дуже мені сподобався відтінок. Так, так, так.
Це такі продукти я купляла у магазині. І також хочу вам показати, я приймала участь два рази у акції. Також другий мій захід у магазин був <laughs> з такими покупочками. Це міцелярна вода Гіалурон Експерт. Всі продукти, вони йдуть по знижці у магазині. Також тонік я взяла, ці продукти беру вперше, ще не тестувала. І третій продукт, який я взяла, це ось такий от тонік-пілінг. Це, напевно, новинка. Формула збагачена п'яти відсотками гліколевої кислоти, забезпечує пілінг-ефект без тертя та абразивних часточок. Після першого використання стан шкіри покращується, шкіра розгладжується та стає більш сяючою. Після чотирьох тижнів текстура шкіри покращується, недосконалості менш помітні. І після восьми тижнів пігментні плями менш помітні. Дуже цікавий продукт, раніше його не бачила у магазинах, дуже хочу скористатися. Напевно, десь у жовтні почну користуватися, бо на сонечку не можна <laughs> ходити після використання цього продукту, треба ес пі еф наносити обов'язково, <clears throat> щоб не виникали пігментні плями на обличчі, п'ятна. Так, і я отримала другий такий органайзер, його я вже використовую, хочу вам показати. Мені прийшлося витягнути чотири відділення таких. Ось, я їх витягнула. Зараз вам покажу, яка, що в нього поміщається. Тут в мене такі довгі продукти, туші, тіні. Тут вміщаються пудри, рум'яна, а тут я пристосувала для блисків та помад. Ось. Теж, в принципі, довгенькі такі продукти. Дуже зручний, легкий органайзер, який можна попрати, якщо запачкається. Дуже задоволена. Так, і ще хочу вам сказати, що зараз е, триває акція від Patricia Ledo. З покупкою від триста сорок дев'ять гривень ви отримаєте у подарунок пензлик для нанесення макіяжу. Вибачте, пошуршу. Зараз я його вам покажу. Акція є як у магазині стаціонарному, так і на сайті. Ось такий пензлик.
Він тут слабко дуже тримається. Так. Тут опускається і ось такий пензлик. <clears throat> Достатньо, достатньо м'якенький. Він такий універсальний. Я так зрозуміла, що ним можна і пудру при бажанні, і тон нанести. Ще не користувалася. А придбала я, це новинка, я так зрозуміла. Ось такі рум'яна. У мене тон нуль один та нуль два. нуль один це такий персиковий відтінок. нуль, ні, вибачте, <laughs> я дивлюся у камеру, і мені не дуже видно. Перший це більш рожевий, а другий це більш персиковий відтінки. Давайте зробимо свотч. Перший більш блідий. Ось. Другий. Бачите різницю, наче видно. Ось. Ну, буду тестувати. Взагалі, зараз день народження у Єви, і дуже багато подарунків вони дарять, дуже класні акції, як на сайті, так і в магазині, але вони відрізняються. Треба моніторити, дивитись на сайті, що, що <laughs> де триває. Дуже дякую вам за увагу, всього вам найкращого, а головне мирного неба над головою. До зустрічі у нових відео.